Вже завтра, 17 жовтня, президент представить план перемоги в Європейській Раді. Напередодні голова Євроради Шарль Мішель повідомив, що запросив Зеленського на саміт 17 жовтня, щоб підбити підсумки останніх подій у війні і представити план перемоги.
Ну і про план перемоги України говоримо далі із політологом, головою громадської організації «Центр аналізу та стратегій» Ігор Чаленко доєднується до ефіру. Пане Ігоре, вітаю вас.
Вітаємо.
Добрий день, вітаю вас.
Пане Ігоре, нарешті публічно представив президент України українцям, зокрема і в Верховній Раді, і дипломатам, військовим. Там було дуже багато людей, практично з усіх галузей, які важливі в Україні. Так, план перемоги. 5 пунктів озвучених. Як ви їх оцінюєте?
Ну, передусім, дійсно потрібно підкреслити, що це перше публічне представлення плану. До того його представляли віч-навіч лідерам наших партнерів. Насправді було багато очікувань, багато певних непорозумінь стосовно плану перемоги. Але зараз, після того, як президент все-таки озвучив відповідні 5 пунктів, є розуміння, що Україна, не дивлячись на продовження широкомасштабної агресії Російської Федерації, не дивлячись на тиск ззовні окремих акторів на міжнародній арені, все рівно виступає сьогодні конкретно з позиції сили. Мова йде про те, що ми не просто є прохачами, дайте нам, будь ласка, Захід те, се, п'яте, десяте, ні. Мова йде про те, що Україна цілком усвідомлює, що вона може внести для безпеки і у регіоні, і у світі. Зокрема, це стосується п'ятого пункту, що стосується заміщення українськими силами американських вояків на території Європи. Це стосується економічної безпеки щодо подальшого розвитку економічного потенціалу України за рахунок долучення наших партнерів. Це підхід дуже схожий на те, як діє, наприклад, Сполучені Штати із Ізраїлем, якраз щодо присутності там американського бізнесу. В принципі, звичайно, дуже рішучим можна назвати пункт про стримування безпосередньо російського агресора в майбутньому із розміщенням усього комплексу неядерного стримування на території України. Це дійсно дуже серйозний публічний крок. Подібні заяви, звичайно, ми розуміємо, що будуть і певні критики, бо скажуть, ну от є ж там стаття 17, наприклад, Конституції України, а розміщення іноземних баз там не допускається. А якщо це будуть спільні бази, якщо це буде українська база, де ми будемо запрошувати там представників НАТО, наприклад. Ну і знову ж таки, Звичайно, ми не відкидаємо жоден із кроків, який допоможе все ж таки натиснути безпосередньо на Росію. Це необхідність отримання далекобійної зброї, це необхідність посилення української ППО за рахунок ППО наших партнерів, де це можливо, і багато-багато інших пунктів, про які сказав президент. Як на мене, в принципі, цей план дійсно показує, що Україна сьогодні не збирається йти на невигідні для себе умови, але водночас дійсно є план для примусу до миру російського агресора. Єдине питання лишається, наскільки відповідні пункти позитивно оцінені, наприклад, в тих же самих Сполучених Штатах. Як на мене, цей план не дарма представляли не лише президенту Байдену, але й двом кандидатам в президенти, тому що насправді то навіть якщо перемагає Трамп, це абсолютно лягає в його міркування щодо подальшої ситуації з безпекою на європейському континенті. Насправді то. І так само питання сьогодні і до інших наших партнерів. Звичайно, без них цей план не спрацює, але дійсно він є дуже амбітним і таким, що може принести відповідний бажаний результат.
Тобто, на вашу думку, цей план дієвий, навіть якщо адміністрація саме Трампа очолить і президентську кампанію, переможе в президентській кампанії в Сполучених Штатах?
Мова йде про те, що хто б не переміг у Сполучених Штатах, цей план можна буде реалізувати. І це найголовніше, тому що ми не стукаємося в одні двері.
Окей, в мене
Він прописаний саме таким чином, коли є можливість маневру в незалежності від подальшого вибору американського народу. Оскільки Сполучені Штати лишаються нашим найголовнішим безпековим партнером, то цілком зрозуміло, що ми маємо мудріше прописувати власні пропозиції, що, власне, як на мене, і було зроблено.
5 пунктів. Я дозволю собі зацитувати. Перше – це запрошення в НАТО. Тобто перші 4 пункти, як наголосив президент, вони мають бути зроблені до завершення війни. І тільки п'ятий уже після завершення війни. Там є перше – це запрошення в НАТО, два оборонні пункти, тобто які стосуються війська, ще один економічний, який фактично показує Україну як економічного гіганта, який може потім ресурси якого можуть використати як українці, так і західні партнери, або росіяни у разі програшу. І от мені цікаво перший цей пункт – запрошення в НАТО. Ми розуміємо, що ключову роль в НАТО будуть відігравати Сполучені Штати. І чи можливе це запрошення в НАТО ще до того часу, поки президентом є Байден?
Чисто теоретично так. Але цілком можливо, що цю тему можуть затягнути до наступного саміту НАТО. І Україна, до речі, публічно ще до презентації плану перемоги про це просила групу семи у своїй заяві. Верховна Рада просила на початку вересня. Ви можете це почитати в заяві українського парламенту. Але ми ж теж маємо розуміти, що після запрошення наступного там кандидата на вступ до НАТО все рівно необхідна ратифікація всіх країн-членів цього кроку. Ми це вже бачили, що стосується Фінляндії, ми це бачили особливо, що стосується Швеції. І якраз з точки зору вже подальшої ратифікації тема може бути затягнута. Ну, наприклад, позиція того ж Фіцо в Словаччині, який там говорить, що Україна в НАТО – це там Третя світова війна, і що там при ньому такого голосування не буде. Але, знову ж таки, це демократія, є змінність влади. Але, тим не менш, саме запрошення це буде чітким політичним сигналом, що Путін не отримує стратегічної перемоги в цій війні. Путін сам прив'язав цю війну безпосередньо до політики НАТО. І що НАТО ніколи не буде в Україні. Ну, навпаки, тобто ми бачимо, результатами цієї війни буде, що три додаткові члени НАТО на кордонах з Російською Федерацією.
Ну, дуже би хотілося насправді, просто наголошу нашим глядачам, що є ціла процедура вступу країн НАТО, ви про неї частково сказали. Спочатку йде запит від сторони, яка хоче стати членом НАТО, потім запрошення офіційне від НАТО, згодом ратифікація всіх країн. І ще можливий проміжковий варіант – це коли виставляються умови до країни, які мають виконати отой потенційний кандидат. Тобто там не тільки військ...
Ну і плюс, знову ж таки, запит ми вже зробили.
Так, перший крок зроблено, 100%, а от всі інші вони можуть тривати значно і значно довше.
Перший крок вже зроблений.
І скажіть, будь ласка, чи не помиляюся я, але мені здається, що позачергового саміту НАТО, на якому би могли запросити країну до НАТО, не було ще в історії.
Ну, те, що не було, не означає, що не може відбутися, розумієте?
100%.
Тому, якщо це питання буде підв'язано, наприклад, щодо можливості швидкого настання миру в Україні, то чому б не зібрати такий саміт? Це буде зробити насправді набагато легше, ніж зібрати глобальний саміт миру.
І пане Ігоре, не так багато часу залишається, однак не можу не запитати. План працює, якщо один з пунктів виявиться нездатним для того, аби його виконати?
Як на мене, от перший пункт можна було б замінити, наприклад, безпековими гарантіями з боку США. Об'єктивно, це було б непоганою заміною. Якщо не вийде досягти політичної згоди щодо запрошення. Але концептуально, звичайно, краще отримати безпосередньо це запрошення. А так, план він урівноважений, тобто там є і запити і до наших партнерів, але водночас, що може Україна дати нашим партнерам взамін.
Так.
Оце найголовніше в цьому плані. Україна не є прохачем в ньому. Тому я думаю, що дійсно він є абсолютно робочим.
Дуже дякую, що доєдналися. Я переконаний, що ми впродовж дня будемо ще багато разів обговорювати виступ Володимира Зеленського і його план. Ігор Чаленко, голова громадської організації «Центр аналізу та стратегій», був з нами на прямому зв'язку.